Доброго дня, шановні глядачі і підписники! Ви на каналі Краса Shop ю ей і на YouTube каналі Інни Кокоровець. Сьогодні я отримала знову замовлення Фармасі. Це замовлення було моїх знайомих і моє особисто, і я зроблю для вас розпаковку цього замовлення. Воно прийшло добре запаковано, як завжди, все упаковано так, щоб в дорозі нічого не побилося. І тут багато чого цікавого. Ну от що зверху лежить, це я на новій пошті перевіряла замовлення. Ось накладна тут є, все відповідно накладній. Це зверху у нас лежить серія по догляду за обличчям. Ця серія підходить для віку двадцять плюс. Вона проти зморшок, проти старіння, для зволоження шкіри, денний крем з сонцезахисним фільтром. Те, що потрібно. Цю серію замовили мої знайомі, бо вони побачили, що я користуюсь цією серією, і їм сподобалося, як я виглядаю, тому вони от замовили. Оце у нас ексфоліант, така умивачка з мілким-мілким скрабиком, для того, щоб щодня умиватися і наша шкіра обновлялася. Дуже гарний склад, тут морська ламінарія і зволожуючі компоненти, гіалурон, все, що потрібно для шкіри. Це у нас під очі крем. Ну, бачите, все запаковано целофаном, тому я поки не буду відкривати його. Клієнт повинен сам його відкрити. Третє в цій серії замовили дівчата, це денний крем Age Reversist. Він з таким ем, дозатором, туди нічого не попаде, точно так же, як і крем під очі, теж з дозатором. І е, це нічна маска, її можна використовувати як крем, коли наносите просто дуже тонким слоєм, ви спите, а вона працює, або як маску, більш товстий шар нанести на двадцять-тридцять хвилин і знімаєте те, що осталося на шкірі. Тому вона дуже добре зволожує, підтягує шкіру, омолоджує. Так, вона підходить, ця серія, для віку двадцять плюс, тому що ну, у кожного зараз, вибачте, проблеми, того що стрес у нас у всіх на обличчі. Так, сонечко світе, так що дуже не сильно видно. Далі, що тут замовили ще мої дівчатка? Замовили отакий шампунь морський. Мене моя знайома, вона користується дуже давно і дуже любить його. Він добре освіжає волосся, він з мінеральним комплексом, доглядає. Тут триста шістдесят мілілітрів, він, бачите, дуже густий, його надовго хватить. Бачите, як, як мед переливається, дуже густенький такий.
І е, він приємно пахне. Далі вона ж замовила два лаки спреї для волосся сильної фіксації. Вона зразу бере два, щоб, каже, не брати мені, не ходити по десять разів, а хай буде зразу два. Ці спреї виробництва, ой, хтось на машині їздить, аж тормоза свистять. Ці спреї виробник у нас в Україні для компанії Фармасі. І можу сказати, що ця моя знайома, вона постійно замовляє ці лаки. Вона бере от п'ятерочку, як вона каже, з надсильної фіксації і дуже добре тримає при зачіску, і на волосся дуже приємний аромат. Та що ж це таке? Так, далі замовили дівчата засіб для унітазу, такий клінер, бачите, з гусачком. Він приємно пахне лимончиком, він добре справляється з камнем на унітазі, з всякими забрудненнями. І що мені ще подобається у цьому засобі, там є якийсь інгредієнт, я ніяк не зрозумію який, який допомагає потім ем, держати унітаз в чистоті. Тобто він менш, не, не так швидко забруднюється. Ну, нам, нам, напевно, якийсь інгредієнт є, який, е, так сказати, обволакує унітаз всередині і до нього нічого не приліпає дуже довго. І добре відчищає, якщо там буде якийсь камінь мочовий чи забруднення. Ну, а це хіт, це є у всіх замовленнях у мене. Це гель-каштан, який від варикозного розширення вен, від болю в колінах, в суставах, ногах, у кого травми, у кого, може, там крутять ноги, бабусі, дідусі, хто на городі дуже важко працює, в полі. І якщо ви заморюєте, щоб зняти оцей біль і покращити кровообіг у ногах, і при регулярному використанні цей гель-каштан допомагає справитися навіть з варикозним розширенням вен. Ну, а це я замовила собі, це з парфум Гера, і я його взяла зі знижкою сімдесят сім відсотків. І як це робиться? Ну, дуже просто. Ці е, такі подробиці я розкажу тому, хто мені напише повідомлення в особистому і спитає, а як отримувати продукцію зі знижкою сімдесят сім відсотків, я розкажу не без всяких тайн. От дивіться, заказ все я забрала, невигідну я сьогодні позицію зайняла, бо сонце світить дуже ярко, бачите? Ох, ну, буду робити висновки, наступна зйомка буде більш, так сказати, в вигідній позиції. Отаке замовлення дуже е, гарне, мені сподобалося, тому що я отримала продукцію зі знижкою сімдесят сім відсотків. Я отримаю таких дівчаток порадою моїх клієнтів з гарним доглядом за волоссям, за шкірою і за домом. Так що, якщо вам щось цікаво, або ви хочете щось замовити, будь ласка, пишіть в повідомленнях, пишіть в коментарях, задавайте питання, я е, з радістю вам розкажу і допоможу цю продукцію купити. Доставка є по Україні. Якщо ви знаходитесь в інших країнах, у Польщі, в Чехії, там теж можливо, ну просто ну, кожному особисто я розповім. Так що е, за інформацію я грошей не беру. Якщо ви задасте питання, я все розкажу, допоможу, підберу вам косметику, як отримати. Якщо ви хочете отримати знижку постійного покупця, я теж допоможу вам оформити. І е, можу сказати, що звертайтесь до мене, тому що я давно цим займаюся, я професійний консультант і можу вам підказати, як найкраще буде для вас, як найвигідніше буде для вас. Бачите, скільки товарів різних і для дому, і для прання, і для шкіри, і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. Є все і дуже гарної якості. Турецький виробник і плюс іще сертифікати міжнародні, які підтверджують якість цієї продукції. Навіть, бачите, для здоров'я є от гіалуронова, гіалуронова кислота, для здоров'я можна, вітамін Д і К два, білкові коктейлі для похудання, спіруліна, мультивітамінні комплекси. Я особисто я сама приймаю такі вітамінчики, добре себе почуваю. І бачите, скільки, скільки знижок і скільки акцій. Тому пишіть повідомлення, буду вдячна за кожен лайк і за коментар. Будь ласка, будьте в безпеці, бережіть себе, на все добре. Чекаю вас на наступних ефірах. До нових зустрічей!